Громади. І я впевнена, що ніхто з підприємців, а ми всіх їх знаємо, навіть і заперечувати не буде. Дякую.
Зараз питання з інтернету, потім я одне вам дам. Отже, питання наступне. Що, на вашу думку, має стояти в основі розподілу коштів на утримання і ремонт автодоріг в населених пунктах громади? Якість покриття, категорійність, ямковість, аварійність, інтенсивність руху, чисельність населення, надходження від території, лояльність і наближеність старості чи інші ваші версії. Як збираєтесь забезпечити прозорість цього механізму? Питання по дорогам. Будь ласка.
Значить, дороги – це дуже болюча тема для нас усіх. Інфраструктура жахлива, дороги показують, що неможливо добратися з районного центру в деякі села, так само, як з сіл добратися в інші райони. І в першу чергу має бути якість дорог, не має бути той ямковий ремонт, коли в одну ямку можна залити тонну цементу і невідомо, де вона пропаде. Це повинен бути відкритий тендер на надання послуг по устаткуванню дороги. Відкритий і після того перевірка цієї роботи. Як це забезпечити? Звичайно, що будуть депутати, які пройдуть від нас. І ці депутати згодні так само контролювати цю діяльність. І так само нам потрібна ще діяльність активних громадян, діяльність громадських активістів, слідкувати за цією роботою, дивитися, як вона відбувається. Це є наша дорога, і тому ми повинні її контролювати. І якщо цим будуть займатися тільки активні депутати або декілька активних громадян, просто за контролем дивитися, як кладеться та дорога. Нічого більше не потрібно робити. Контролювати і ще раз контролювати. То дорога буде гарною, і це, звичайно, можна буде назвати європейською дорогою. Дякую.
Микола Артемович, будь ласка.
Ну, по дорогах. Спочатку треба розібратися, що це за дорога. Чи це дорога державного значення, чи це дорога обласного значення, чи це дорога районного значення. Розібратися, які дороги і які перейдуть на баланс, скажімо, громади. Це в першу чергу треба розібратися, бо не всі дороги будуть громади. Є дороги державного значення і так далі, і так далі. Для того, щоб був порядок при виконанні чи будівництві, чи ремонті доріг, потрібно обов'язково, щоб акт виконаних робіт підписував чи сільський голова, де проводяться в селі, чи то буде староста, тоді буде контроль набагато більше. Дякую.
Петро Михайлович, будь ласка.
Шановні колеги, ну я хотів би зазначити, що абсолютно всі перераховані пункти і якість покриття, і ямковість, і аварійність, інтенсивність руху, чисельність населення в тому чи іншому селі, надходження від території, ну, за винятком, якщо ми говоримо про це, про дороги громади, то зрозуміло, що категорійність відпадається і, звичайно, відпадається останній пункт – лояльність і наближеність до старости.
Абсолютно неприйнятно, на мій погляд, тобто не має бути лобіювання, цей староста мені подобається, а той староста мені не подобається. У нас ми домовились чітко, що в майбутній громаді на першому місці у нас жителі нашої майбутньої громади. Якихось преференцій тій чи іншій громаді, ну, бути апріорі не може. Дякую.
Будь ласка, Ірина.
Хочу зазначити, що дороги – це дійсно болюче питання не тільки в нашому районі, а так і по всій Україні. Тому хочу сказати, що має знову ж таки створена бути група по контролю за видачею коштів на дороги. А що буде далі, ми будемо самі. Це знову ж таки повинно висвітлюватись прозоро і бути доступним для людей.
Світлана Іванівна, будь ласка.
Ну, по роду моєї діяльності мені приходилося рідко їхати, наприклад, в сторону там Росківці, Бобівці, Манилів Підгірний і навіть там Заріччя ваше в Сторожинці, то це, правда, не початий край роботи і велика проблема з дорогами однозначно. Ви знаєте, якийсь підхід у мене був, ніколи я не робила диференціацію, що це дорога місцевого значення. Вона в мене на території села, я вважала, що це моя візитна карта. Дороги всі в мене зроблені в належному стані. І надалі, знаєте, що було класно? У нас колись було дуже гарно, коли у нас існував свій асфальтний завод в селі Комарівцях. Він проіснував трошки, але це було дуже класно, коли ми мали свій асфальт. І тому, можливо, не з великого помпезного заводу, можливо, не з великого, але з якогось менших отаких обслуговуючих кооперативів, навіть не знаю, як це правильно, ну, як сказати, але це сьогодні ото основне, що я казала, дороги, це є основа сполучення, де можна, кого ми будемо кликати до таких доріг. Побудова асфальтного заводу, я десь ми і переговорилися з Дмитром, в принципі, бачу сьогодні вихід з цієї ситуації. Дякую.
Дмитро Миколайович, будь ласка.
У основі розподілу коштів на утримання доріг має стояти доцільність. Тобто, де найбільше потребує, там потрібно найбільше робити. Прозорість, ну як забезпечити прозорість? Ми вміємо забезпечити прозорість. Ми можемо розміщувати в інтернеті, на доступних сайтах, якими ми займаємося, якими ми контролюємо, ми можемо надати можливість ознайомитися будь-якому жителю громади. А другий от такий от амбіційний у нас був проєкт, обговорення його, це створення комунального асфальтного заводу. Це те підприємство, яке дозволить дешевше, ніж у конкурентів, вкладати асфальт на територію громади, а потім в майбутньому і співпрацювати по цьому питанню з іншими громадами або населеними пунктами, які близько біля нас знаходяться. Тому що дорого у нас чогось виходить асфальт з Чернівців, з Кіцманя вести, а свого немає, тому що, мабуть, ще дорожче. Дякую.
Давайте, будь ласка, питання залу.
Будь ласка, пан Альбін, він уже давно тягне руку.
В кожному виступі лунає по декілька разів слово контроль, аудит, контроль, аудит. Так от мене цікавить, як депутати, кандидати в депутати, от, і, значить, на голів громади відносяться до того, щоб цей аудит був незалежний. Не то, що знову група тут прямо при громаді, і всі свої куми, брати, сестри і так далі. А щоб це був аудит, відкись, рулетка, крутим, приїхали з Новоселиці, з Сокирян до нас, провели аудит. І щоб цей аудит був не випадок від випадку, а щоб став нормою. От як ви до цього відноситесь?
Будь ласка. Максим Михайлович. Максим Михайлович, якщо можна, коротше, щоб у нас ще багато запитань, ми хочемо, щоб всі їх успіли задати.
У мене був випадок, коли я будувала підвісний міст по підтопленню. І він був збудований страшенними великими порушеннями і абсолютно не відповідав нормам і проектно-кошторисній документації. Тому якраз саме мені вдалося викликати незалежний аудит з Києва, де прийшли і забракували, тому що якби з Чернівців приїхали ті, які сказали, що все гаразд, а там однозначно мали бути і габіони, і кладка мала бути піднята на 1,5 метра, то якраз приїхав аудит незалежний, все це забракував, за свої кошти фірма повністю відновила підвісний міст з такими порушеннями, що там мінімум 300 тисяч, 400 була різниця. Тому однозначно підтримую незалежний аудит, і тільки таким чином можна дійсно бачити прозорість цього аудиту. Я на конкретному прикладі.
Дмитро Миколайович, то теж конкретні приклади у вас, мабуть. Давайте тоді далі. Все одно всі мають відповідати на це питання. Просто ми втратили черговість.
Анатолій Борисович.
Ми втратили черговість. Ми втратили черговість.
Всі позитивно дивляться, звичайно, позитивно. Якщо хтось проти, тоді хай встане і скаже. Всі дивляться позитивно.
Анатолій Борисович, я би хотів дуже запитатися про це у вашого першого номера, але його нема тут.
Якщо дивляться.
Я про аудит хотів би запитатися, як він відноситься до аудиту діяльності комунальних підприємств. Ну, я, на жаль, цього не можу зробити, його на зборах немає. Ілля Васильович, ще раз питання, як я відношуся до аудиту? Жорстко, ми настроєні, ми зробили шикарний аудит в Великому Кучурові на вулиці Володимира Бузенка. Коли ще був 60-й, майор особисто кричав, що він не буде це переробляти. Після такого знатного скандалу переробили все у два слої. Да, ми це зробили, ніхто не зробив, ми зробили. Ми група активістів кучурівських. Де, в Кучурові? Та ж ми ж там і були.
Ми ж були, ми це припинили, укладання асфальту, оце де руками піднімали як ковьор асфальт, це я знімав кадри на оцю от відеокамеру. Ніхто не прийшов, тиждень всі боялися чогось, чого було боятися? Депутати тормознули, з скандалом це все розрулили, але розрулили. І тепер підрядник переживає. А коли приїхав незалежний технагляд, він сказав, що це найкращий кусок асфальту на Західній Україні. Оказується, можуть, якщо хочуть, правда?
Да, Микола, хто ще бажає відповісти, будь ласка, якщо можна.
Значить, дивіться, є законодавство, почитайте треба законодавство. Да, аудити потрібні, ну, потрібні, значить, фахівці, які можуть дати тому чи іншу, значить, оцінку. У нас є, значить, державна експертиза. Значить, після виконання любих робіт, чи будівельних, чи дорожніх, чи ремонтів, просто відправляти акти виконаних робіт в Державне бюро експертизи, де виїжджають відповідні фахівці і дають оцінку. Тому що набрати людей, навіть саме порядних, саме чесних, вони не є фахівці і не розбираються. На це є Державне бюро експертизи, яке дасть відповідну оцінку. І всі, які будуть виконуватися роботи, значить, ввести в практику, значить, прийняти рішенням сесії, що повинно бути перевірятися Державним бюро експертизи. Дякую.
Ще є бажаючі відповісти на це питання?
Пане Михайло, якщо дозволите.
Будь ласка.
Так. Шановні колеги, ну, знову ж з досвіду, ми розглянули 5 питань електронних.
Ні.
У нас їх 20. Ми працюємо 2 години. Судячи з усього, ми будемо до 10-ї години десь орієнтовно. Чи ми всі готові до такої бесіди?
Ні.
Якщо не готові, в мене є кілька варіантів або пропозицій, пан Михайло, якщо дозволите.
Да, я слухаю.
Перше, готові особисто на тому ж сайті Сторожинець.Інфо дати відповіді по пункту на кожен, підписатись, Брижак Петро Михайлович, сказати, що це саме я даю відповідь на це питання, якщо це дійсно питання, яке цікавлять.
Угу.
Мені здається, що люди, які тут зібралися, не бачать цих питань, їм, можливо, трошки сумно, і в них зовсім інші уподобання і інші запитання. Можливо, поспілкуємося з залом, якщо в прямому.
У мене нема заперечень щодо цього.
А далі висвітлимо, якщо...
Якщо у кандидатів нема заперечень, то ми працюємо. Добре, тоді працюємо в режимі запитання-відповідь залу. Будь ласка, Борис Михайлович, потім ви, я бачу.
Давайте опустимося тепер на землю. І я хотів би спитати кандидатів на голову об'єднаної громади, а що ми будемо робити з нашим стадіоном, який вже половину він зламався. Розтащили всі тренажери, поле оце з штучним покриттям, вже нема ограждення, там нічого нема. І дві людини числиться на роботі, числилось. І я не хочу ображати нікого, але я 20 разів говорив молодій команді, прийдіть, зафотографіруйте і покажіть, що робиться на тому стадіоні. І що далі? Дмитро Миколаївич, де ж ваші репортажі? Я вас просив лічно 30 разів.
Давайте, будь ласка, почнемо.
Поэтому, бачите, відповідати одне, а робити друге – це зовсім інші речі.
Ні, будь ласка, ага.
Дякую, Борис Степанович, за це чудове питання. Я би сказав не тільки за один стадіон, я би поговорив за всі дитячі майданчики, хоч їх так мало, всі дитячі куточки, які є в нашому місті. Якщо подивитися, то всі вони в жахливому стані. Всі вони в жахливому стані. І тут я зараз можу знову сказати вам слово, яке вже вам дуже приїлося, контроль, я можу сказати робочі групи, я можу сказати, що треба нагрузити поліцію, я можу сказати ще багато чого, я можу сказати, що тих двох чоловік, які там на зарплаті сторожа і працівника, притягти до страшної відповідальності, але я цього не скажу. Знаєте, що перше треба зробити? Це підняти ту, вибачте, громадянську свідомість. Ти громадянин, ти житель цього міста, з себе починати. Якщо дивишся, іде два приклади. Іде дитина з мамою і з татом, з того ж стадіону. Приклад. Я побігав зранку, дивлюся. Дитина несе якусь конфетку, кидає папірчик прямо на тому стадіоні. Тато з мамою кажуть, підніми, віднеси у смітник. Це лише один приклад. А 10 чоловік проходить, дитина кидає сміття. Молодець, дитина, кидай так і надалі. Треба подивитися на самих себе, на громадян і на жителів міста. Я би виступив зверненням саме до громадян. Я би зібрав їх, я би зібрав молодь так само, але не просто представників, а реально молодь, яка туди ходить, яка щось хоче робити. Реально людей, які відвідують спортзал, стадіон, куточки ті, і спитав, вам приємно тут займатися? Вам приємно, що ви в такому свинарнику? Неприємно. Давайте щось робити. Давайте контролюйте один одного, слідкуйте один за одним. Можна 1000 сторожів там покласти, можна ще не знаю, що робити. Але якщо люди не усвідомлять цього, що це наша відповідальність як громадян, не депутатів, не поліції, а користувачів.
Максим, регламент, будь ласка.
Дякую.
Микола Артемович, будь ласка.
Значить, я скажу коротко. То, що стосується стадіона, він колись був раніше на балансі Сторожинецької міської ради. Потім його передали на баланс району. Ну, тепер він автоматом назад переходить на баланс громади. В якому він вигляді, це вже люди говорять, це все зрозуміло. Значить, і штат, який там буде працювати, так як тут людина, яка задає питання, каже, що два чоловіка, і з нього ніхто не питає. Значить, відповідно, буде штат чи один, чи двоє. Значить, будуть поставлені перед тими людьми відповідні, скажімо, завдання, і за що вони будуть звітувати за пророблену роботу. Сьогодні говорити, так як він на балансі, він не на балансі міста, дуже важко. А оцінку, ну, я думаю, що вже при передачі на баланс громаді вже дадуть депутати громадськість. Дякую.
Петро Михайлович, будь ласка.
Колеги, ну знову ж, організаційні речі передбачають, безумовно, посадові інструкції кожної посадової особи, яка буде в майбутній громаді. І в посадовій тій інструкції має чітко написано, хто за що відповідає. Якщо там є ті дві людини, знаходяться, вони відповідальні за той стан, в якому вони знаходяться. Якщо той стан зараз, той, про який казали, значить треба питати з тих людей, чому він знаходиться в такому стані. Якщо реально дійсно стан такий, який є, значить компенсувати за свої власні кошти. Від цього нікуди не відійдеш. Що стосується взагалі майбутнього, безумовно, той стадіон потрібен. Безумовно, він потрібен для майбутньої громади. Безумовно, він має бути на балансі майбутньої громади. З цим треба чітко, чітко, чітко розуміти і змиритися. Так.
Ірина, будь ласка.
Дійсно, у нас є багато проблемних місць, не тільки стадіон, а і різні майданчики, також і наш парк, який під вандалізму багато, розмальовують багато, ламають багато чого. Дійсно, починається це кожного із нас. Але наскільки я пам'ятаю, коли я була маленька, завжди у нашому стадіоні проводилися заходи. І День міста, і день... Багато заходів проводилося. Завжди, коли проводили заходи, дійсно потрібно було підготувати територію під ті заходи. Того я рахую, якщо ми будемо надалі проводити більше заходів, будемо активно вести громадський рух наш, то тоді буде і приведемо стадіон в порядок. Дякую.
Будь ласка, Світлана Іванівна.
Справа в тому, що не один стадіон, у нас куча таких об'єктів і по селах, і по місту, де не початий край роботи. І по великому рахунку я в своїй роботі точно в цьому році відремонтувала стадіон, кажу, бо цей рік працювала як останній, відремонтували всі снаряди, які в нас є на стадіоні, і відремонтували трибуну, яка там є, Бог знає, навіщо ти сюди вкладаєш гроші. Спорт – це є основа. Але справа в тому, що і стадіон, і інші об'єкти, хтось сьогодні за них відповідає. І вони, по-моєму, сьогодні знаходяться, наскільки ми тут порадилися, на балансі відділу освіти. Я не думаю, що за весь період часу, не вистачало коштів частково, щоб укласти і відремонтувати стадіон. Але таких об'єктів, я ще раз кажу, є на пальцях, я не знаю, чи вистачить пальців, щоб їх перерахувати. Для того, шановні, ми сьогодні створюємо свою об'єднану громаду. Для того ми створюємо її, для того, щоб бюджет з державного падав нам сюди донизу. Для того, щоб кошти з розумінням, з пріоритетними питаннями розподіляв якраз голова об'єднаної громади разом з тим депутатським корпусом, кого ви самі оберете.
Хай Бог дасть нам розуму зробити правильний вибір. А потім об'єднана громада, яка буде мати своє власне фінансування. І ми маємо приклад уже і Великокучурівської, і інших. Повірте, у нас все вийде. І ми ще побачите, як у нас все буде окей, якщо ми самі будемо розподільниками своїх власних коштів. Тоді вже винних не буде. Ні рада винна не буде, ні адміністрація, ні відділ освіти. Це є чисто наші прямі функціональні обов'язки. Дякую.
Дмитро Миколайович.
Щодо стадіону, і от Борис Степанович нас звинувачує, що ми там, мабуть, покриваємо якихось вандалів. Ні, ми пішли, пофотографували кожен тренажер, навіть зробили план, як їх там поварити. Все, що я просив Бориса Степановича, як зацікавлену особу: Борис Степанович, напишіть статтю про стадіон. От від щирого серця. Борис Степанович написав мені такий памфлет всіх повішати і розстріляти, знаєте, при цьому. Я согласен, але я не можу це опублікувати. Тобто це правильно було, але це не для того. Щодо розвитку спорту, стадіону і цього всього. Дійсно, стадіон знаходиться на балансі управління освіти, міська рада там не буде його ремонтувати, тому що це до адміністрації. Взагалі по розвитку спорту, щоб ви так собі розуміли, ви зараз вийдете, навіть не так. Міською радою була затверджена програма на розвиток спорту на суму 30 тисяч гривень. Це був розвиток панкратіона в четвертій школі і на обладнання для баскетболістів в ДЮСШ. На 30 тисяч гривень з 30 тисяч гривень виділили 17 тисяч гривень на розвиток спорту на рік в Сторожинецькому районі, в Сторожинці, прошу прощення, на рік 17 тисяч гривень. Ви зараз вийдете з цього гарного будинку культури і побачите там часи на площаді, коло яких знаходяться 4 лавочки. Оці 4 лавочки коштують 19 тисяч гривень. Розумієте? Тобто 17 тисяч розвиток спорту на рік, 19 тисяч. Це зробили депутати міської ради. Або спеціально, або просто не знали, за що вони голосують, за окремі розпорядження міського голови, так як обично вникає в це тільки бюджетна комісія. Це інертність, так не повинно бути. Візьмемо знову ж таки той Кучурів. Коли постало питання про ремонт їхнього стадіону, 800 тисяч гривень було виділено на ремонт стадіону. Роботи йдуть повним ходом. Тому що громада там контролює ці процеси. Громада не пасивна. Розумієте? Да, повинен бути народний контроль над кожною цією витраченою гривнею. Я рахую, що так повинно бути. І все, і тоді буде і стадіон, і спортивні майданчики, і розвиток видовищних видів спорту, і будь-що. А так ми не будемо нічого мати, коли ми кажемо, у нас нема коштів. Ну, у нас нема коштів. А де кошти? От десь вони ділися.
Друзі, зараз буде заключне слово кандидатів. Я прошу ще декілька питань, буквально два питання, якщо можна. Ви обов'язково, якщо ще хтось захоче ще одне коло питання, і кандидати звернуться до вас з своєю мотивацією, чому ви маєте за них проголосувати на виборах 18 грудня. Тому прошу вас не розходитись, а дочекатися останнього виступу кандидатів. Будь ласка, ваше питання.
Будь ласка.
Іван Танасійчук. Шановні кандидати, ви так довго розказували, які ви хороші, як ви можете вирішити будь-яке питання, як ви будь-яку задачу справитесь, у вас є досвід, знання, вміння. Але скажіть, будь ласка, протягом однієї хвилини розкажіть, які у вас є негативні сторони, що ви не вмієте, що ви не зможете зробити. Тобто я прошу вкластися в одну хвилину, розкажіть, який я є поганий кандидат. Прошу.
Хто у нас по черговості відповідає? Максим Михайлович, будь ласка, розпочніть.
Да, я хочу сказати, що я вже можу признаватися, що я поганий, бо мене якогось чуда вчудили йти на вибори. От, замість того, щоб бути громадським активістом, волонтером і робити те, що до душі. Але мені не подобається те, що відбувається. Я можу сказати про те, що я компетентний в галузі освіти і в галузі соціальної сфери. Щодо інших галузей, в нас є інші спеціалісти. Я не можу бути компетентний у всьому. Для цього є, відповідно, кожна людина буде відповідати за свою галузь. Я знаю, що я молодий і що мені треба буде радитись старшими колегами. Це також, з одного боку, нібито добре, що молодий, а з іншого це відсутність потрібного досвіду. І я знаю, що потрібно ще можу набити багато гуль і можу дійсно допускати помилки. Але якщо я їх не буду допускати і не буду робити, то значить, що я нічого взагалі не роблю. Дякую.
Будь ласка, розкажіть про свої помилки, Микола Артемович.
Значить, давати оцінку, ну, наприклад, мені, кандидатам, які йдуть в депутати від політичний «Наш край», значить, ну, я не буду давати, бо я рахую, що це у нас найдостойні кандидати, а дадуть 18 числа, значить, люди, які прийдуть на вибори. А тоді побачимо.
Петро Михайлович, будь ласка.
Ну, щодо негативної риси, напевно, ну, хто заходить в інтернет, там є дуже цікава стаття пані Людмили Чередарик, можете перечитати, вона там змалювала цю негативну рису мою. Мені дуже важко казати людині ні. Мені легше зробити іноді самому, так, ту чи інше, чим я буду 2 години пояснювати, як то все зробити. Це, безумовно, колосальний негатив, тому що вміння питати за зроблену роботу також є, ну, мабуть, рисою керівника. Я бачу, дуже часто бачу промахи на різних рівнях, і моїх підлеглих іноді, так, і зверхників моїх. І, на превеликий жаль, не завжди, напевно, вистачає сміливості сказати людині в очі, що ти падлюка, що ти брехун. Хоча в останній час, за останні 2 роки, в мене з цим стало більш-менш нормально. Ну, дякую, дякую за науку також. Так, дякую.
Будь ласка, Ірина.
Я рахую, мені, напевно, сьогодні саме важче серед інших кандидатів.
<laughs> Тому що я сама молодша, в мене немає ще такого досвіду за спиною, як у інших кандидатів. Багато в яких питаннях я дійсно некомпетентна, але ми повинні обирати також нових людей, молодих людей, якщо ми хочемо будувати наше майбутнє для наших дітей, для наших внуків, ми повинні дійсно обирати нових людей. Я розумію, що вони будуть некомпетентні, будуть робити помилки, але і на своїх помилках ми повинні вчитися. Є <laughs> така пословиця, як не ставати на одні й ті ж граблі, але ми, напевно, розвиваючи нашу громаду, десь будемо ставати на ці граблі, а десь ми повинні уникати різних цих граблів і краще, напевно, нам спиці, уникати цих спиць, які нам будуть сунути в колеса. Дякую.
Світлана Іванівна, будь ласка.
Ну, пам'ятаєте притчу, коли розказувала, коли Марія Магдалина хотіла закидати камінням? І що було сказано? Ну, візьміть камінь і киньте той, хто без гріху. І всі, хто мав каміння, залишив його поруч біля себе. Те, як і кожна смертна людина, грішна і каюся. Найбільшою і найнегативнішою <clears throat> рисою в себе вважаю, але вже точно на ті граблі давно не наступаю, бо сидить навіть представник моєї команди, моя працівниця сільської ради бухгалтер, де в свій час було багато амбіцій, багато придирань, багато я начальник, ти дурак по правилу такому, і таке було. Але сьогодні можу сказати однозначно. Навчилася домовлятися, навчилася цінувати і шанувати тих людей, з якою я відчуваю себе справжнім керівником, тому що без тилу, без гарних працівників і без гарних фахівців жоден керівник нічого не вартує. Тому весь свій пил, який в мене був, саме вгамували мені, допомогли в цьому і мої підлеглі, які десь не раз показали, що вони умію виправляти свої помилки, умію домовлятися і вважаю, що завжди краще самий маленький мир, чим сама велика війна. І при тому зберегти теж своє я, свою позицію, чітко з аргументами і фактами, з повагою і гідністю до людей. Дякую.
Дмитро Миколайович, будь ласка.
Ну, які в мене негативні риси? Я дуже розумний, дуже красивий і дуже скромний. Отак. Якщо серйозно, я часто буваю дуже прямолінійний. Тобто я можу сказати в очі, людина на мене за це ображається, Я не настільки рахую це якимось недоліком, просто я розділяю відношення до людини як до особистості і відношення до людини до її виконання її професійних обов'язків. Тобто я можу критикувати нашу владу спокійно, але я не критикую їхні особистості. Тобто, наприклад, якщо якась посадова особа робить щось не так, я скажу, ти не прав, прокоментую прямо в очі. Але я не буду говорити, що ти там не сповна розуму там, або ще щось. Тому що особистість до виконання службових обов'язків немає нічого. Ну, така в мене от риса негативна, а це прямолінійність. І ще одне, ну, хтось вважає негативним, хтось це позитивним. Я не признаю авторитетів. Для мене немає такого, що ця людина заслужена, тому ти повинен її поважати. Я її поважаю тільки тому, що вона щось зробила хорошого. Якщо вона нічого не зробила хорошого, просто так за медаль поважати я не буду. От такі у мене дві негативні ніби риси.
Дякую, дякую, дякую. І тепер ми переходимо до останнього. Ми вже дуже гарно йдемо по регламенту, вже 2 години відпрацювали. І